Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про відмову співмешканців та співвласників сплачувати комунальні послуги. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є час для обговорення. Отже, поговоримо про те, що робити, коли співмешканці та співвласники не хочуть оплачувати комунальні послуги. Насправді питання багате на нюанси. Там ще криються варіанти навіть виселяти, якщо це не власники та є підстави. Але такі речі не завжди можливі та не дуже нелегкі, особливо для самостійного виконання. Звісно, найкращий варіант – уникати спільного проживання в тих випадках, коли воно є некомфортним, конфліктним та напруженим. Але це не завжди можливо. Якщо співмешканці, власники чи зареєстровані, проживають з вами, але не оплачують квартиру, то є два основні виходи з ситуації. Перший. Оплачувати рахунки самостійно, а потім раз на рік чи два закидати до суду регресний позов. Тобто позов про стягнення з інших мешканців понесення, понесених замість них витрат. Тобто, по суті, компенсувати те, що ви за них оплатили. Закон передбачає такий варіант, це не фантазії. Далі, варіант номер два. Розділити особовий рахунок. Якщо на квартиру оформлено один особовий рахунок, то часткові оплати не позбавляють боргу, а значить, треба відділятися. Скажу одразу, це дуже нелегка процедура. Може бути варіант, що доки ви її пройдете, вона може втратити актуальність. Наприклад, другий власник захоче продати квартиру чи зніметься з реєстрації, а можливо переїде. Для поділу рахунків необхідно звернутися до кожного виконавця комунальних послуг, з якими укладено договори. Але вони відмовляються просто взяти та ділити. Це можна гарантувати вам одразу. Тут вступатиме в дію процедура розподілу щодо користування житлом, або за договором, або через суд. І тільки після цього можна буде повертатися до питання розподілу рахунків. Ваша частка житла трансформується в конкретні приміщення, після чого можна буде пробувати відносно саме цих конкретних метрів, фіксувати обов'язок оплачувати саме їх. Але я дуже раджу спочатку сильно рахувати, чи варто воно того, особливо якщо інші співвласники в квартирі не живуть. Про ці варіанти буде нижче. Якщо співмешканці не проживають в квартирі та не оплачують її, то теж є два основні виходи з ситуації. Перший. Поставити лічильники на всі комунальні послуги, щоб платити без залежності від кількості людей. Це найвигідніший та й найспокійніший варіант вирішення проблеми. Лічильник неможливий тільки на вивіз сміття, якщо це платиться окремо, а не входить в квартплату. Але це найменший платіж з усіх, які можуть залежати від кількості людей.
Варіант номер два. Заморочитися зняттям з реєстрації тих, хто не є власниками. Дітей виписувати дуже важко, а дорослих доволі реально. Кожен сам вирішує, як йому діяти в певних ситуаціях. Я ж лише розклала по поличках варіанти, які вам дає закон. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!